Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Люди були змушені звернутися до народного контролю. Мешканці будинку по вулиці Миру 8. Їм набридло так жити, тому що коли дощі, коли зливи, у їхніх хатах справжні водопади. А все із-за того, що в 2013 році чиновники та посадовці зробили недоброякісний капітальний ремонт крівлі. Роками мешканці будинку чекали, що їм нарешті зроблять хороший дах. Дочекалися лише ремонту. Та настільки халтурного, що якість даху стала ще гіршою.
Дождь пошел, и мы смотрим, течет в квартирах. Вот. И сейчас люди жалуются.
Вони обрізали тут, а тут нещільно прижатий лоток. І виходить, що між лотком і між этим тече.
Водопад усе. Із п'ятого по второй этаж вода ллється.
Коли дощ на вулиці, у квартирах справжні потопи. Мешканці будинку навіть ремонти зробити не можуть. Дощова вода заливає все, навіть балкони.
Балкон почав текти, не тік балкон тече, а прямо, я говорю, відрами буває, що води.
І олію купляла, краски розводила.
А це вже пані Галина. За її словами, коли дощ на вулиці, зі стелі її квартири невгамовно тече вода.
Отак як я, дощ не потоп. По сій дні те лізу на кришу, ніхто мені не допомагав, ото
Жінці набридли обіцянки чиновників, дах почала ремонтувати самостійно.
ЖЕК обращаємося, вони нічого не роблять. Вони так пообіщали та й з концами. Поки я беру краску, беру тряпки і лізу на кришу, сама ремонтую всю жизнь. Цемент, взяла цементу, води і замазала все, заштукатурила.
В під'їздах ситуація не краща. Сирі, вологі стіни і грибок. В шостому під'їзді ремонт даху навіть не починали. Чиновники сказали, що коштів не вистачало. А людей як заливало після дощів, так і заливає. Приклад цьому квартира Галини Олексіївни. Стіна та стеля вологі і в небезпечній для здоров'я плісняві.
Жінка інвалід, сама нічого не може робити. Приїхала дочка, заробила десь там якусь копійку, зробила ремонт. А через 2 дні пішов страшенний дощ, усі шпалери, ось як ви бачите, усе впало.
Крокуємо у відділ капітального ремонту міської ради міста Кіровограда. В 2013 році саме цей відділ займався ремонтом даху будинку 8 по вулиці Миру.
Дійсно, ми робили капітальний ремонт підрядною організацією, виконали 100% ремонт. Люди хай не хвилюються. Так, якщо дійсно недоліки є у виконанні робіт і з'явились вони лише після вже істечення 2 років, то обов'язково підрядна організація вийде, тому що вони несуть гарантійні зобов'язання.
Ми обов'язково простежимо, аби підрядник за власний кошт виконав новий, цього разу якісний ремонт. А тим часом відкритими залишаються наболілі питання. Куди ж діваються гроші повноцінні, які виділяються на капітальні ремонти дахів? Хто їх забирає? Можливо, хтось краде. Коли ми дочекаємося, коли в Україні капітальні ремонти будуть закінчуватись якісно і люди більше не будуть звертатися ні до телебачення, ні в різні інстанції. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.